Я працюю в комунікаціях останні тридцять років, тому що вони, вони мені подобаються тим, що ми маємо можливість досягти певні зміни в суспільстві, комунікуючи з різними його частками. Я вітаю вас з тим, що ви нещодавно створили організації, в яких мета змінювати українське суспільство на краще. Отже, ви на початку великого шляху. Давайте поговоримо з вами про те, як забезпечити те, щоб аудиторії або групи людей, які є важливими для вас, правильно вас розуміли і в їх мозоку була створена та репутація, яка відповідає реальності того, що ви робите, і які маєте стратегічні цілі в плані того, щоб зробити краще для всього нашого українського суспільства. Ми з вами завжди починаємо розмову про репутацію з того, що оцінюємо це стратегічне планування, де ми знаходимося зараз. Тобто ми оцінюємо існуючу репутацію нашу. Далі ми робимо наступний крок. А яка є бажана або цільова репутація? І ми намагаємось зафіксувати цільові риси цієї репутації. З чого почати? Перш за все, я почав би з того, що спробував би на аркуші папіру написати так звану свою цільову репутацію. Подивіться на себе ззовні і вирішіть, хто ви є і що ви робите. Опишіть себе як людину, як лідера, як сервіс, який надає послуги, як компанію інноваційну, як тих, хто змінює щось, як тих, хто захищає екологію або незахищені верстви населення. Опишіть свою роль у суспільстві, опишіть свій вплив, опишіть, що важливо для вас. Це буде вашою цільовою репутацією, такою, якою ви хочете, щоб вас сприймали. Жодна репутація не існує в повітрі. Вона існує в певному середовищі. І люди є цим середовищем. Це різні групи людей. Тому, коли ми будемо далі казати з вами про репутацію, про те, як її будувати, як її керувати, ми завжди будемо намагатися зрозуміти, що ми кажемо про специфічну групу людей, в якій існує специфічна репутація. І в нас, наприклад, в родині може бути репутація там суворого батька, а на роботі може бути репутація людини, яка виконує всі вказівки керівництва. Або навпаки. Зробіть наступний крок. Подумайте про групи людей, які є важливими для вас і які впливають на вас.
Виділіть з них дві-три ключових з найбільшим впливом і найбільшою важливістю для вас. Подивіться на себе очима цих аудиторій. Можливо, поговоріть з представниками цих аудиторій. Уважно послухайте, що вони думають про справу, яку ви починаєте, що важливо для них в цій справі, які важелі впливу ви можете отримувати, демонструючи те, що ви робите, те, що ви розповідаєте. Це буде другий крок. Третій крок. Продумайте про те, яким чином ви будете інформувати суспільство про свої здобутки. Бо репутація формується перш за все з того, що ми робимо, потім з того, що ми розповідаємо про це і як ми розповідаємо про це. І втретє, що ми чуємо про те, як інші розповідають про нас. Єдиний інструмент, яким ми можемо користуватися в комунікації, це повідомлення. Воно може бути текстовим, аудіовізуальним, воно може бути навіть фізичним, це дотик, це також спосіб комунікації. Але все це є меседж. І джерела. Джерело – це той, хто безпосередньо видає цю комунікацію. Це може бути, ви казали, є сі і о, є керівник, є власник, це може бути співробітник організації, хтось інший. Отже, на третьому кроці створіть свою історію. Використовуйте сторітелінг, зробіть її цікавою для тих людей, з якими ви спілкуєтесь, цікавою і правдивою, емоційною, але й ту, яку викликає довіру раціонально. Покажіть, що ви робите, і доведіть, що те, що ви робите, є важливим. Наступний крок. Потрібно вимірювати результати ваших комунікацій. Регулярно спілкуйтесь, ставте питання, дізнавайтесь про те, чи змінилася думка про вас, чи змінилася опізнаність щодо вас. Що таке комунікація? Це цивілізований спосіб впливу на людей. І коли ми впливаємо на людей, ми змінюємо їх знання, те, що по-англійськи називається awareness. Цей цикл працює постійно. Хто ми є, що ми робимо, як ми про це розповідаємо і що інші кажуть про нас. Я бажаю вам успіхів на вашому шляху, і я бажаю, щоб ті зміни, які ви запланували, вони були реальними змінами в нашому суспільстві і додавали стійкості нашій країні, яка сьогодні боронить свою незалежність.